Мої вітання, мене звати Валентин, я співзасновник компанії ЕвроИнвестЛТД. Ми створюємо українські FPV-дрони «ГРИФ», які працюють на передовій просто зараз. Наша мета не просто виготовляти дрони, а побудувати якісну екосистему нового покоління. Ми виробляємо 200 дронів щодня, впроваджуємо нові конструкції, впроваджуємо нові технології, штучний інтелект, оптоволоконне управління тощо. Усе це в Україні власними руками. Ми відкриті до інвестицій, щоб масштабувати виробництво, щоб створювати нові моделі, щоб вийти на міжнародний ринок. Інвестування в «ГРИФ» – це не просто про бізнес, це про майбутнє, про перемогу, про технології, що змінюють хід історії. Долучайтеся, зв'яжіться з нами просто сьогодні, і ми покажемо, як разом зможемо досягти більшого. Дякую.